Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин А Т Б. Сьогодні покажу вам акційні пропозиції на полицях. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Майонезний соус салатний п'ятнадцять дев'яносто сто дев'яносто грамів. Майонез шістдесят сім відсотків триста вісімдесят грамів, упаковка двадцять сім сорок, розумний вибір. п'ятдесят відсотків двадцять чотири вісімдесят. Майонезний соус салатний вісімнадцять п'ятдесят. Гуляй поле п'ятсот п'ятдесят грамовий, ціна сорок дві гривні шістдесят копійок. триста грамів упаковка традиційний тридцять вісім п'ятдесят. Оліс салатний п'ятсот шістдесят грамів сорок гривень вісімдесят копійок. Кетчуп лагідний від Оліс двісті п'ятдесят грамів двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Також є шашличний. Кетчуп лагідний та до шашлику від Щедро двадцять чотири двісті п'ятдесят грамів. Кетчуп від Чумаку з гострим перцем двісті п'ятдесят грамів двадцять шість сорок. Соус солодка паприка, перець чилі, також французька гірчиця двадцять чотири сімдесят. Сендвіч соус сто вісімдесят грамовий двадцять чотири п'ятдесят. Гірчиця американська сто тридцять грамів, лагідна не гостра сімнадцять тридцять. Гірчиця лагідна сто тридцять грамів дванадцять сорок. З медом та корицею сто двадцять грамів, ціна п'ятнадцять сорок. Горошок чотириста двадцять грамів, упаковка тридцять шість вісімдесят, кукурудза тридцять шість тридцять, триста сорок грамів. Батончик мюслі сорок грамів з чорносливом, а також з кокосом вісім гривень. Чорний чай в пакетиках «Мінутка» двадцять вісім дев'яносто. Кава розчинна сто десять грамів, упаковка сімдесят п'ять. двісті грамова від «Своя лінія» сто вісімдесят вісім п'ятдесят. Вафлі Рошен тридцять дев'ять дев'яносто. Пластівці вівсяні вісім злаків чотириста сімдесят грамів, ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Крупа вівсяна плющева п'ятсот грамова двадцять вісім сімдесят. Картопляне пюре від «Своя лінія» дев'ять дев'яносто. Аромат вершків та курки. Каша вівсяна швидкого приготування з лісовими ягодами вісім двадцять сорок грамів.
Гранола з шоколадними краплями сім двадцять сорок грамів. Суп харчо класичний двадцять п'ять сорок сто шістдесят грамів. Консерви салат тунець з овочами в соусі сто шістдесят п'ять грамів сорок дев'ять п'ятдесят. З французьким соусом п'ятдесят вісім дев'яносто. Філе скумбрії в олії сто сімдесят грамів упаковка, ціна шістдесят п'ять дев'яносто. Також є в томатному соусі за шістдесят гривень дев'яносто копійок. Філе лосося у власному соку сто сімдесят грамове шістдесят дев'ять дев'яносто. Сардини з додаванням олії двісті тридцять грамів упаковка сорок дві гривні сімдесят копійок. Паштет печінковий двісті сорок грамів, ціна сорок п'ять дев'яносто. Каша гречана з яловичиною двадцять сім дев'яносто триста двадцять п'ять грамів. Також є рисова з яловичиною і перлова. Білий цукор розумний вибір один кілограм тридцять три гривні. Кухонна сіль кам'яна першого помолу дванадцять п'ятдесят. Дріжджі сухі дванадцять грамів чотири десять. Борошно пшеничне хуторок один кілограм двадцять одна гривня сімдесят копійок. Йогурт малина шипшина, а також лісові ягоди двадцять дев'ять двадцять. два і два відсотки жирності. Йогурти Дольче тридцять одна гривня шістдесят копійок. Вершковий йогурт від Лактель двісті тридцять грамів упаковка тридцять гривень двадцять копійок. семивідсотковий. Йогурти Дольче двошарові дванадцять двадцять. сто п'ятнадцять грамів три і два відсотки жирності. Живинка від Данон десять дев'яносто сто п'ятнадцять грамів. Йогурт Молокія білий, питний без цукру один і шість відсотків жирності, вісімсот сімдесят грамів п'ятдесят шість тридцять. Ситні злаки та лісові ягоди один і чотири відсотки жирності п'ятдесят три гривні. Напій кисломолочний від Ферма, айран п'ятнадцять тридцять один і вісім відсотка. Сметана просто наша п'ятнадцятивідсоткова тридцять сім сімдесят. Сир кисломолочний нежирний двісті грамовий тридцять дві гривні майже.
Сметана галичанка п'ятнадцять відсотків жирності чотириста грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Молоко казкове три і два відсотки жирності, пастеризоване, ціна сорок дві гривні. Молоко просто наше два і п'ять відсотка жирності тридцять сім гривень. Яготинський кефір безлактозний два і п'ять відсотка жирності сорок дві гривні вісімдесят копійок. Сир гауда сто п'ятдесят грамовий сімдесят сім дев'яносто. Президент вершковий сімдесят грамів упаковка шістнадцять тридцять. Також є Голландія. сорок дев'ять сімдесят коштує сир в асортименті пластинами, гауда, чеддер та тост. Крем-сир Філадельфія сто двадцять п'ять грамів вісімдесят п'ять дев'яносто. Сир м'який блакитний з пліснявою п'ятдесят сім дев'яносто за сто грамів. Яйця перепелині двадцять штук, упаковка п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Брускети зі смаком сметани та цибулі сто шістдесят п'ять грамів сорок одна гривня тридцять копійок. Грінки житні сто двадцять грамів, ціна чотирнадцять вісімдесят. Сухарики сметана зелень сто двадцять грамів, упаковка чотирнадцять вісімдесят. Капучино Якобс двісті двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок, упаковка п'ятсот грамів. Міленіум шоколад, мигдаль та журавлина сорок п'ять п'ятдесят, батончик Міленіум двадцять гривень шістдесят копійок.